Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Як сприйняли європейські політики голосування у Верховній Раді? Випробування для Меркель. Як канцлерка обґрунтує свою міграційну політику? Напівлегальні бійці. Чому жінкам не раді в українському війську? Усупереч заклику президента Петра Порошенка, Арсеній Яценюк так і не склав із себе повноважень прем'єр-міністра. Він продовжує працювати. Більше того, активно шукає союзників навіть серед колишніх опонентів для переформатування коаліції. Проєвропейської більшості в парламенті вже немає. Про вихід з неї оголосила «Батьківщина». Європа спантеличена діями українських політиків, шоковані навіть знавці українських реалій на Заході.
Роботу уряду визнано незадовільною, а відставки Кабміну немає. Це нонсенс, вважають західні політики. Арсенію Яценюку вдалося зберегти крісло прем'єра, але майже недієздатного. Більшості у парламенті в нього вже немає. Працювати він зможе, але втілювати реформи навряд чи. Українська влада знову марнує шанс на майбутнє, попереджають німецькі депутати.
Was ich eher befürchte, ist, dass Russland weiterhin die Ukraine destabilisiert, und leider ist die Ukraine selber auf dem besten Weg dazu, sich selbst ad absurdum zu führen.
Росія і далі дестабілізуватиме Україну, але, на жаль, Україна сама доводить ситуацію до абсурду. Мене дуже непокоїть те, що український уряд втрачає шанси покращити майбутнє держави.
Die Regierung ist nicht mehr glaubwürdig, die Bevölkerung zutiefst entsetzt in der Ukraine, wichtige Abkommen werden nicht umgesetzt.
Небезпека в тому, що Є С може втратити бажання підтримувати Україну через проблеми з корупцією та невиконання законів.
Das ist eine, macht mir ganz große Sorgen und die Gefahr ist schlichtweg.
Відповідальність за політичну кризу та невиконані обіцянки несе і президент Петро Порошенко, вважають на Заході. Він закликає прем'єра піти у відставку, і при цьому майже половина його фракції не голосує за недовіру уряду. Європейці не розуміють такої поведінки українських політиків.
Da habe ich eben mehr und mehr Zweifel, äh, dass das mit den Leuten von gestern geht.
Я дедалі більше сумніваюся в тому, що цю систему можна подолати з людьми вчорашнього дня. Деякі люди із політичною кар'єрою в Україні мають надто довгу історію перебування в старій системі.
Weil äh, es gibt einfach, und äh, das bedeutet, dass dann in dieser Kontinuität auch die Probleme des Alten in die neue Zeit gebracht werden.
Це означає, що і проблеми старої системи переносяться у нову.
На Заході говорять, українською політикою, які два роки тому до Майдану і далі керують олігархічні групи впливу. Україні потрібне переформатування не лише уряду, а й усієї правлячої еліти. Втім, до ідеї дострокових виборів європейські політики ставляться дуже обережно.
Early elections will take Ukraine, as Moldova before, some four six months of the instability period.
Дострокові вибори принесуть Україні, як раніше Молдові, від чотирьох до шести місяців нестабільності, не ухвалюватимуться важливі рішення, не втілюватимуться вже прийняті.
Will be no decisions made, no implemented. It's a historical moment for Ukraine not to fight for itself, political force in the finally to realize this is about Destiny.
Зараз історична мить – не боротися за інтереси окремої політичної сили в коаліції, а нарешті усвідомити, що вирішується доля України як такої.
Підтримки авансом з боку Заходу більше не буде. Під загрозою не лише безвізовий режим, асоціація з Є С та підтримка у конфлікті з Росією, а існування України як держави. Європейські політики вкотре закликають Київ усвідомити серйозність ситуації.
Кризові часи переживає не лише уряд в Києві. У Анґели Меркель теж непросте становище. У четвер і п'ятницю вона переконуватиме європейських лідерів погодити її пропозиції щодо міграційної політики. Наразі підтримка в канцлерки невелика. Її політику атакують і у самій Німеччині. Під час виступу в Бундестазі вона мала змогу дещо вгамувати опонентів.
Вона тримається впевнено і говорить рішучо. Анґела Меркель закликає Бундестаг підтримати розроблену її урядом політику розв'язання міграційної кризи. Запевняє, що продуктивніше не перекривати кордони, а тісніше співпрацювати з Туреччиною, яка могла б стати буфером на шляху мігрантів до Європи. Однак це не єдиний необхідний крок.
Erstens, wir bekämpfen die Fluchtursachen.
По-перше, ми боремося з причинами втечі людей.
Zweitens, wir stellen den Schutz der E U-Außengrenze zwischen Griechenland und der Türkei, also an der für die Flüchtlingsbewegung zumindest im Augenblick entscheidenden Schengen-Außengrenze wieder her und teilen die Lasten.
По-друге, ми відновлюємо захист зовнішнього кордону Є С між Грецією та Туреччиною, тобто наразі вирішального для переміщення біженців відрізку зовнішнього шенгенського кордону, і несемо витрати. І по-третє, ми впорядковуємо і контролюємо в'їзд біженців.
Und drittens, erlauben und steuern Flüchtlingszuzug.
Ця промова Меркель фактично репетиція виступу на саміті Євросоюзу вісімнадцятого лютого. Партнерів по спільноті вона переконуватиме активніше розв'язувати сирійську кризу. Канцлерка вважає, приміром, що одним із шляхів є створення безпольотної зони над Сирією. Схилити лідерів країн Є С до дипломатії, вважають партнери Меркель по коаліції, буде непросто.
Цей саміт Є С стане визначальним щодо вирішення європейської кризи біженців.
This summit will be a landmark in the policies of the European refugee crisis. It will be difficult for the Chancellor.
Для Меркель це буде складно. Їй треба буде боротися, але вона має нашу абсолютну підтримку.
She will have to fight, but she will have our absolute support.
У самій Німеччині Меркель неодноразово потрапляла під шквал критики за надто м'яку політику в питанні біженців. Її уряду закидали втрату контролю над ситуацією, що відбилося на рейтингах популярності. Вони знизились. Однак оплески після її промови у Бундестазі свідчать, політичний тил у неї досі міцний.
Die, die Schutz brauchen und suchen, sollen Schutz bekommen.
Ті, хто потребує і шукає захист, повинні його отримати.
Und im Übrigen will ich noch mal darauf hinweisen, trotz aller kritischen Umfragen, über neunzig Prozent der deutschen Bevölkerung sagen nach wie vor, wer vor Terror, Krieg und Verfolgung flieht, soll in Deutschland die Möglichkeit der Aufnahme und des Schutzes haben.
Попри всі критичні опитування, понад дев'яносто відсотків німецького населення все ще кажуть, ті, хто тікає від терору, війни і переслідувань, повинні мати можливість отримати в Німеччині притулок і захист. По-моєму, це чудово.
Ich finde das wunderbar.
дев'ятнадцятого і двадцять п'ятого лютого в акваторіях Чорного та Азовського морів відбудуться ракетні та артилерійські стрільби. Це вже другі цього місяця великі навчання Росії безпосередньо біля кордону з Україною. Незважаючи на дипломатію, українська сторона налаштовується на загострення конфлікту. Наразі Київ може розраховувати і на бійців жіночої статі. Вже понад тисяча їх отримали статус учасниць бойових дій. Єдина проблема – жінки перебувають в АТО напівлегально.
Форми потрібного розміру для двадцятитрирічної Анастасії в армії не знайшлося. Одяг підбирали волонтери вже в зоні АТО. Оформили дівчину як співробітника міліції, хоча вона була стрілком.
В основному ми стояли на блокпостах, а крім того, їздили там по селах, зачищали, або, наприклад, також у нас був перевірка паспортного режиму, і чи немає якихось там посторонніх взагалі якихось людей, чи взагалі якихось проблем. Так, на, на всяких виїздах. Ну, яке давали завдання, ми і виконували.
Закон не дозволяє українським жінкам мати чоловічі військові професії, тому під записами лазниця або кухар часто ховаються жінки-військовослужбовці бойових спеціальностей.
Були такі жінки, які говорили про те, що вони гранатометчиці, а, наприклад, записані як бухгалтерки, або медики, а записані як начальниці лазні, якої лазні, якої взагалі не існує.
Та й оформлюють в армії не всіх, кажуть в Українському жіночому фонді. З півсотні опитаних ним жінок-військових офіційно працевлаштовано лише сімнадцятьох. В разі поранення, кажуть автори дослідження, запис у трудовій дає хоча б право на медичну допомогу. Якщо документів немає, гроші на лікування доведеться збирати через волонтерів. Професії на чоловічі і жіночі Міністерство оборони розділило у дві тисячі чотирнадцятому році. Мовляв, якби у Збройних силах призначали жінок на бойові посади, це порушило б Конституцію.
У двадцять четвертій статті Конституції визначено, що з урахуванням фізіологічних особливостей організму жінки трудове законодавство має чітко регламентувати, на які види робіт залучати жінок. Ну, наприклад, не можна жінок призначати на посади, які передбачають важку фізичну працю, або де виконання обов'язків потребує в нічний час, або певні підземні роботи.
Нещодавно Анастасія отримала статус учасника бойових дій. А ось роботу в спецроті, до якої вона подала заявку – ні, дівчат туди не беруть. Однак змінювати роботу дівчина не планує і думає про вступ на контрактну службу.
Майже триста мільйонів доларів на допомогу постраждалим на Донбасі планують надати цього року міжнародні партнери України у межах розробленого плану гуманітарного реагування О О Н. Про інші події дня в короткому огляді.
У полоні бойовиків перебувають сто двадцять сім українців, заявила уповноважена президента України з мирного врегулювання конфлікту в Донецькій і Луганській областях Ірина Геращенко. Ще десять осіб утримують у російських тюрмах. Команда екс-президента Віктора Януковича на початку дві тисячі чотирнадцятого року розробила план розгону Євромайдану, повідомили в Генпрокуратурі України. Зокрема, допускалися вбивства протестувальників. У ге пе у додали, що представників ем ве ес та внутрішніх військ незаконно озброювали мисливськими набоями.
Канцлерка Ф Р Н Анґела Меркель вважає, що чимало вимог британського прем'єра Девіда Кемерона щодо реформування Є С виправдані і їх потрібно враховувати. Про це вона заявила під час виступу в Бундестазі. Водночас Меркель вважає, що угода з Лондоном не повинна перешкоджати інтеграції країн-членів Єврозони. УЄФА розгляне справу щодо політичної провокації на футбольному полі, влаштовану півзахисником російського «Локомотиву». Після матчу проти турецького «Фенербахче» Дмитро Тарасов пробіг по полю в майці із зображенням Володимира Путіна та надписом «Найввічливіший президент».
Актуальне повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською. А D W Новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтесь з нами.